Добрий день! Сьогодні я до вас зі швидкою руханкою. Ми руки складаємо на плечі і маківкою витягуємось в стелю. Плечі опускаємо вниз, розширюємось по зоні лопаток та ключиць. Відчуйте опору в сідалищні кістки. І уявіть, наче позаду вас уявна стіна. І ми обертаємо голову і малюємо ніби напівколо. І погляд йде в сторону. Бажано це зробити на видих, а на вдих повернутися до центру. І зараз будемо додавати з вами опускання підборіддя вниз. Підіймаємо нагору і центр. На вдих зараз робимо обертання, на видих опускання. Вдих і видих, повернулись до центру. Зробимо іще по разу в кожну сторону. Залишаємо погляд по центру. Ми витягуємось руками в стелю, потягніться плечима, руками, лопатками. І через сторону повертаємо руки на коліна. І знову на вдих, потягнулись і видих, повернули руки. Продовжуємо. І залишаємо руки на горі, не розширюючи руки в сторони. Підтягніть плече до вуха на вдих. І з видихом навпаки опустіть плечі вниз. І відчуйте, як рухається ваше плече, лопатка і верхні ребра. Опускаємо руки паралельно підлозі, потягніться руками вперед, лопатки виштовхніть назад. І так само лопатки зійшлись до центру. На видих ми розширюємо лопатки, а на вдих лопатки прямують в центр. Руки в сторони так само не розширюються. Ще два. І опускаємо руки в сторони на лінію бедра. Одна рука залишиться в опорі, інша виростає нагору. І зараз опорна рука виштовхує підлогу, і рука пряма виростає в стелю на вдих. І видих, повернулись. І знову вдих, потягнулися рукою нагору і вниз. І зробимо ще так три рази і змінимо сторону. Тут голова може злегка нахилятись, але не сильно. І змінили. Знову на вдих, витягнулись рукою нагору і видих, повернулись. Ваша пряма рука занурюється в мат. Хороший вдих, видих.
І тепер рука трохи дивиться в сторону, і рука опорна згинається в лікті. І ми витягуємося верхньою рукою, ніби іще більше діагональ. На вдих і видих, повернулись. І знову вдих, потягнулися рукою. І видих, випрямились. Останній. І так само в іншу сторону. Рука знову занурюється в мат, лікоть прямує у згинання до бедра і на видих випрямилися. Вдих, витягнулись рукою і видих. Знову на вдих потягнулись. І останній. Руки в замок перед собою, намагаємось розчепити замок і лікті в сторони. І на потилицю складаємо наші руки. На видих, погляд за ліктем і обертання корпусу. Повертаємось до центру і в іншу сторону. Погляд тримайте то на лівому, то на правому лікті, в залежності від того, в яку сторону ви обертаєтесь. Ваші сідниці так само залишаються в опорі, таз нікуди не киває, а підборіддя малює ось ці напівкола, які ми робили на самому початку. Ви не наближаєте підборіддя до грудного відділу. Залишаємось в центрі. І на вдих потягніть голову із шиї, наче трохи в діагональ намагаєтеся витягнути свою голову. І центр. На вдих витягнулись. Видих. І зараз будемо опускатися вниз. На вдих витягнулись в діагональ. І видих, кивнули вниз і через сторону повернулись. І так само в іншу сторону. Видих і через сторону повернулись. І ще по разу. І останній. Зараз залишаємо руки на потилиці. Ми робимо вдих і на видих руки натискають в потилицю, лопатки йдуть назад, підборіддя до грудного відділу, погляд вниз. Робимо вдих і голова натискає в руки, і ми на видих повільно розкрутилися. Знову вдих і видих вниз. Зробили вдих в нижній точці і на видих голова виштовхує руки у вихідне положення. Останній. І на видих повернулися. Ось такий комплекс допоможе вам пришвидшити ваше пробудження і включити все ваше тіло.